Вулиця Набережна Перемоги, шістдесят п'ять Д. Днями тут місцеві підприємці огородили ділянку берега парканом. Це викликало обурення містян. У Дніпровській міськраді підтвердили, дозвільних документів на роботи немає.
Відповідно до відомості Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, власником цієї будівлі є Ісмаїлов Сархош Мазахір Огли. Відповідно, зазначена особа не зверталась до управління Державного архітектурно-будівельного контролю з метою отримання будь-яких документів, що дають право на виконання будівельних робіт.
Із самочинним будівництвом тут влада бореться із дві тисячі двадцять першого року. Тоді Дніпровська міська рада подала позов, аби усунути перешкоди у користуванні земельною ділянкою та накласти арешт на нерухомість.
Побудована на комунальній земельній ділянці. Комунальна земельна ділянка не передана на даний час на праві користування або праві власності жодній юридичній фізичній особі. Крім того, дана будівля, вона нібито введена в експлуатацію, проте декларація не видавалася, не зареєстрована, тобто є така, яка не існуюча.
Судовий процес триває. Важливо, аби все було за законом. Інакше це дасть можливість підприємцю затягти справу ще на довгі роки. другого липня, коли у мережі з'явилися фото місцевих мешканців нового паркану від нелегального забудовника, на місце виїхали спеціалісти.
Міська влада у, ще у п'ятницю виїхала сюди, побачила, що дійсно з'явився паркан. А першим ділом ми наклеїли такі приписи. Це зараз е, старий паркан, який був ще до того, як з'явився новий. От. А зараз ми можемо пройтись трохи далі. Так, ось е, на цьому місці е, був новий паркан. Е, місцеві підприємці вирішили, що вони можуть загородити цю територію і, мабуть, хотіли зробити тут е, якийсь заклад, мабуть, для відпочинку літнього.
Вихідними мешканці Перемоги навіть збиралися на імпровізований мітинг. Та профільні спеціалісти закликають у разі виникнення питань стосовно парканів чи будівництв одразу звертатися до мерії, бо боротьба з нелегалами можлива лише через судові інстанції. А от активісти, які спеціалізуються на акціях протесту, зазвичай не подають позов до суду та задовольняються лише медійним розголосом. Мешканці як мінімум втрачають час та інколи навіть наражаються на небезпеку, коли їх підбурюють до самочинства.